Я е, з Вінницької області, з маленького містечка. От, з міста, місто називається Погребище. Все життя я пропрацював в медицині, фельдшером, але всі думали на Майдані, що я лікар. Я виконував ту роботу, і коли не завжди лікар може зробити. І рани приходилось зашивати, і ін'єкції робити прямо в серце, коли були зупинки серця. Все приходилось робити, лікарські зобов'язання. Я простий фельдшер. За кордоном це називається парамедик. вісімнадцятого лютого був сам поранений. Але навіть не зважаючи на те, що був поранений, мені мої ж побратими надали першу допомогу, винесли з барикади з Інститутської, обезболили хребет. Я далі допомагав пораненим. двадцятого лютого один із побратимів наших, Андрій зі Львову, я фамілію, на жаль, його не пам'ятаю, загинув тут на Інститутській. Снайпер влучно вцілив. Навіть його не спас бронежилет. Це один із перших наших побратимів, який загинув тут на Майдані. З літа я займаюся волонтерством ще. Їжджу на саму передову. Відвожу нашим бійцям продукти харчування, госпіталі, медикаменти, апарати зовнішньої фіксації. От. Недавно була поїздка на Попасну. Попали під обстріл. Але, на щастя, знову Господь вберіг життя. Можливо, по новинах також всі бачили, коли обстрілювали Попаснянську зупинку. Це якраз ми приїжджали в той час до наших хлопців. Майдан – це зовсім інші речі з війною. Війна готувалася. Війна готувалась давно. Майдан просто скинув ту владу хабарників, злодіїв. Ну, прості були мітингувальники, які не хотіли жити в тій державі, де понукається все. двадцятого лютого якраз це було звірство, яке я не можна сказати навіть ні описати ніякими словами, коли на нас полювали як на звірів. Ішов чистий відстріл найкращих людей нації України, можна сказати, нації всього світу. Це тоді вже Україна показала, що вона незламна, вона достойна називатися Україною. Народжена нова держава, дійсності молода, красива. Але на все життя ці дні в мене запам'ятаються як в дійсності так, зима, яка нас змінила. Народився новий народ. Незламний, з духом, з непокорою, що ніяка наволоч нас не схилить.